Мої щирі вітання, дорогі брати і сестри. Ми знову з вами на нашій телепередачі «Благовіст». І сьогоднішні і подальші наші розмови ми присвятимо совісті, волі, розуму, себто тому скарбу, що в кожній людині є, та не кожен з нас ними користується. Авва Дорофей писав, коли Бог творив людину, Він посіяв в людині дещо божественне. І оцей дар або роздум, він неначе вогонь, він теплий, він світлий, а головна його дія, він вказує на добро і зло. Він повчає людину від зла втікати і до добра наближатися, його творити. Оце і є совість або закон. Це оті колодязі, що Яков відкопував, а філістяни закопували. Сьогодні ми поговоримо про совість, почитаємо Євангеліє, де сам Христос про совість каже.
двадцять першого січня з ініціативи та благословіння архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима у приміщенні академічного музично-драматичного театру імені Кочерги відбувся урочистий благодійний вечір колядок. Подібний захід проводиться вже другий рік поспіль. Мета благодійності – надати допомогу та оздоровити дітей, котрі позбавлені батьківської любові та тепла. За пожертвувані кошти буде організовано поїздку до лікувального санаторію, де вони зможуть гарно відпочити, набратися сили, а головне – відчути турботу та ласку.
Христос рождається, дорогі браття і сестри. Сьогодні радіє серце, тому що дійсно в цьому залі, в прекрасному залі, наповненому людьми, прийшли люди, які хочуть зробити свої благодійні внески, свою жертву, відкликаючись на ті недобрі, як ми можемо сказати, і неприємні випадки в нашому житті, а саме згадуючи про дітей-сиріт. Різдвяні свята, вони продовжуються, це свята радості і добра. І саме в ці дні небайдужі люди приходять, щоб свою радість розділити і втішити тих, хто потребує допомоги, розуміння, підтримки та навіть доброго слова. В сьогоднішній день ми святкуємо Різдво, і я дякую за ту можливість, що ми зібрались тут, щоб прославити Бога, поколядувати, поторжествувати. І наші колядки продовжуються, наше торжество і радість ніколи не залишиться і не завершиться. Ми в це віримо. Тому в сьогоднішній день сердечно всіх вітаю і дякую за те, що всі сьогодні прийшли. І вечір колядок нехай буде благословенний Богом. І та благодійна акція нехай також буде доброю, щирою, відвертою. І ті люди, які сьогодні будуть жертвувати, допомагати дітям-сиротам, нехай Господь їм поверне за все сторицею.
Присутні у залі глядачі насолоджувалися колядками та різдвяними творами у виконанні дитячого хору недільної школи села Оліївка, Житомирської міської хорової капели «Орея», Поліського ансамблю пісні танцю «Льонок», народного артиста України Юрія Градовського, відомого поета і виконавця Володимира Шинкарука, заслуженої артистки України Ірини Шинкарук та інших колективів Житомирщини.
От Марка, Святого Евангелия чтение. Глава первая. Зачало Евангелие Иисуса Христа, Сына Божия. Якоже есть писано в пророцах, се аз посылаю ангела моего пред лицем Твоим, иже уготовит путь Твой пред Тобою, глас вопиющего в пустыне, уготовите путь Господень, право творите стези Его. Бысть Иоанн крестяй в пустыне и проповедая крещение покаяния во отпущение грехов. И исхождаша к нему вся иудейская страна Иерусалимляне, и крещахуся все во Иордане реце от него, исповедующи грехи своя. Беже Иоанн облачен в власы верблюжьи, и пояс усмен о чреслех его, и ядый акриды и мед дивий. И проповедаши глаголя, грядет креплей меня вслед меня, ему же несем достоин поклонся, разрешите ремень сапог его, аз убо крестих вы в воде, той же крестит вы Духом Святым. Дивовижно, ця євангельська історія, де Іоанн Предтеча попереджує приход Месії Спасителя Христа, де він привчає людей до покаяння, до виправлення життя, дійсно відбулася дві тисячі років назад. Та це не тільки історія, котра повіствує про те, що відбулося, а це і історія про таємний світ людини. Коли до людини має підійти Бог, коли щось божественне, вище торкається душі людини, спершу в людині повинна проснутися совість. Це обов'язковий закон. Це совість, котра скаже «світло, дивись». Це совість, котра скаже «гріх, пекло, втікай». І ось Іоанн Предтеча і є уособлення цієї совісті, котра прокидається в людині. І це обов'язково. Спершу совість допомагає людині, відкриває вище, небесне, піднімає від земного. І той, хто цю совість має, обов'язково зустрінеться з Богом, бо сама совість так створена. Вона має совіт, вона совітує з неба до земного, від вищого кращого до людського легшого. Тому котрий з нас нехай не цурається совісті, нехай вона може бути колюча. Пам'ятаєте, Іоанн Предтеча був одягнений в шкуру верблюда. Неприємно, але совість буде неприємною спочатку. По мірі очищення совість буде підіймати нас до неба. Тож користуємося совістю, любі мої.
Приветствую вас, братья и сестры! Сегодня в нашей традиционной рубрике «Сторінки истории» мы вспомним один из эпизодов церковно-приходской жизни начала двадцатого столетия в селе Малые Коровинцы Чудновского района. В этом селе с восемнадцатого столетия существовал храм святой великомученицы Варвары, некогда самостоятельный приход, затем он был приписан к приходу села Турчиновка того же Чудновского района.
И в этих приходах настоятелем многие годы служил протоиерей Христофор Захариевич, благочинный четвертого округа Житомирского уезда. Сохранился интересный рапорт этого священника, управлявшему Волынско-Житомирской епархией епископу Антонию Храповицкому. Не секрет, что одним из самых страшных зол, терзающих наш народ и наше Отечество и в то время, и поныне, является пьянство. И священники православные в меру своих сил всегда старались бороться против пьянства, не борясь с самим вином, которое есть дар Божий человечеству. Отец Христофор Захариевич, служивший в Турчиновке и в Малых Коровинцах, также пытался отвратить своих прихожан от этой пагубной, от пагубного пристрастия к, к винопитию. В Турчиновке своими наставлениями и уговорами он добился того, что никто из местных жителей не согласился предоставить помещение под винную лавку. И таким образом винной лавки в селе вообще не было, и пьянство намного уменьшилось. А вот в Малых Коровинцах батюшка пишет, что пьянство умножалось. И, и он прибегнул к тому довольно необычному средству, которое в начале двадцатого столетия стало распространяться в некоторых приходах, организовал в своем селе общество трезвости. Что же это за общество? В тысяча девятьсот четвёртом году, в неделю о блудном сыне, отец Христофор выступил в церкви после литургии с речью о том, что в следующее воскресенье, в неделю мясопустную, когда церковь воспоминает грядущий страшный суд, в селе будет организовано общество трезвости. И желающие могут, предварительно, серьезно обдумав свое намерение, могут записаться в это общество и дать обещание воздерживаться от винопития на определенное время или же на всю жизнь. И действительно, вот в неделю мясопустную тысяча девятьсот четвёртого года в селе Малые Коровинцы, в храме великомученицы Варвары была отслужена литургия. После литургии был совершен молебен с чтением канона и акафиста Иисусу Сладчайшему. Те, кто желали вступить в общество, стояли во время молебна с зажженными свечами, а таковых было пятьдесят восемь человек, в том числе тринадцать женщин. И после литургии все они подходили к аналою, на котором лежали крест и Евангелие, целовали э, святыни и давали обещание воздерживаться от винопития, а некоторые и от курения э, на протяжении одного, двух, трех лет, или же некоторые и пожизненно. В заключение, записавшиеся в общество трезвости, просили священников первый воскресный день каждого месяца совершать молебен для испрошения помощи Божией, для сохранения данного ими обещания. На данном рапорте священника епископ Волынский и Житомирский Антоний Храповицкий начертал: «Господь да благословит и поможет доброму делу». Таким образом, священники вносили свою лепту в борьбу вот с этой страшным злом пьянством.
Церковь никогда не боролась против самого вина. Вино – это дар Божий. Вино используется церковью в, таинстве, в самом главном таинстве, таинстве Евхаристии. Однако греховность человеческая умудряется и дар Божий обратить во зло. Святитель Василий Великий, великий проповедник церковный четвёртого столетия, писал: «Вино стало у нас причиной погибели душ. Вино по дару Божию, данное целомудренным к облегчению в немощи, но сделавшееся ныне для похотливых оружием невоздержания. Пьянство – это добровольно накликаемый бес, через сластолюбие вторгающийся в душу. Пьянство – матерь порока, противление добродетели, делает мужественного робким, целомудренного похотливым, не знает правды, отнимает благоразумие. Как вода враждебна огню, так неумеренность в вине угашает рассудок». Взирая на опыт начала двадцатого столетия, те, кто страдают недугом пьянства, могут прибегнуть к данному средству. С благословения священника дать обет воздерживаться от винопития на определенное время или на всю жизнь.